Вітаю вас! Інформую, <laughs> для членів Клубу економічної мудрості буде відео. Трішечки економічної теорії. Ну, просили, що от розкажіть трішки там, ну, про цікаву або, скажімо, доречну економічну теорію. Ну, тому зробив. Австрійська економічна школа є така. Да, це не скажу, що щось нове, але я просто на зрозумілій мові розповів, що це таке. Ви дуже часто елементи оцієї австрійської школи, ну, як би сказати, не то, що цитуєте, говорите, давайте так зробимо. Я так говорить, оце от пропонували. Мало того, робили. Мало того. А от результати знаєте. Просто я дійсно, ну, беру теорію, розповідаю зрозумілій мові і пояснюю, що ж це значить, коли це робили, як це робили або не робили, ну, по-різному. І, відповідно, от що зараз сучасні теоретики <laughs> рекомендують. Так що, якщо вам цікаво, ставайте членами клуба економічної мудрості. Там не тільки теорія, але тут трішки теорії. Ну, просто члени клубу просили. Там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть і вперед! А зараз економічна і практика і теорія. З точки зору рішення, ну, тепер скажемо, Конгресу США про надання Україні фінансової і військової допомоги. Все, проголосували? Є. Давайте поговоримо про не військову, військову економічну. Тому що, я так <laughs> розумію, багато не розуміють, про що, як, і заодно про конфіскацію активів Російської Федерації. Домовились? Давайте! Ну, по-перше, значить, дивіться, у нас війна. Як результат, витрати на армію скажені. Ну, щоб ви зрозуміли, у нас на сьогоднішній момент, якщо порахувати, то, ну, 60% всього нашого державного бюджету йде на армію. Да, не треба мені це ваших гнилих розмов. Ми задонатили. Подавіться ви своїми донатами, вашими двома копійками. От туди гроші. Війна іграшка дорогенька. Які ваші там донати? Донати то копійчатки. То нічого не дають. Всі ці розмови, що волонтери донати фінансують, брехня. Там жалкі копійки. О, де гроші. Знаєте, скільки треба на виплату зарплати військовим? А? А я знаю. Скажені, бешені бабло. Майже 800 мільярдів. Мільярдів! А ваші там 1000 гривень, господи милости, не позорте з ним. То бігаєте, знаєте, як оцей дурень з торби. Ой, я продонатив. Ну і що толку?
Ні, донатами армію війну не виграєш. У нас на війну виходить 1,5 трильйона. Ну, це я ж зброю додав, плюс утримання. Ви знаєте, скільки виходить на харчування, утримання? Що ж ви думали? Іграшка дорога зараз. Дуже дорога. Ні, в Росії більше, не заперечую. <laughs> Якщо легше стане. В Росії завжди 14 трильйонів, ну правда, рублів. У нас все-таки трішки поменше, але теж багато. І тому власних доходів не вистачає. Ну, ви знаєте, половина нашої економіки, люди розумні, податки не платять. Ну, ще є та є. От не треба мені ваші ці гнилі розмови. Ну припиняйте, ну припиняйте. Ви ж з кому не платили, зараз не платите. Ви донатите. Ой, що ви вже своїм донатом поматюкатися хочете. Ні, у нас дійсно на сьогоднішній момент податки платить великий бізнес, <laughs> ті ж самі Ренати, Пінчуки, і держава. Банки платять. Більш ніхто. Малий, середній. Агуля! Агуля! Ну, дійсно, сказати, що і влада якби закрила очі, понятно, чорт, набридло. Поясниш, просиш, а ні. Головне вкрасти і поділити. А, да. І війна звертає вашу увагу із-за цього. Вкрали, поділили. А як же ви хотіли? Як же ви хотіли? <laughs> Да, війни за цього і бувають. Але, дійсно, на сьогоднішній момент така, якби, ситуація. Я говорю, влада навряд буде зараз міняти, тому що, ну, були, от коли війна почалась, були дійсно такі ейфорія і дурновата думка у владі, що якщо знизити податки, наш малий середній бізнес почне платити. Знизили. <laughs> Вони взагалі перестали платити. <laughs> Це ж знай наші хлопці. Плюнули, підняли податки, але дійсно на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, фактично 80% всіх доходів державного бюджету – це великий бізнес. Малий, середній, та, ой, не смішіть мої тапочки. Ні, і в принципі десь це логічно, щоб зараз не тратити час. Ну, розумієте, яка ситуація? Можна, звичайно, там наче щось контролювати, ще, але часу багато, сил багато. Тому, дійсно, на сьогоднішній момент у нас дуже великий дефіцит державного бюджету. Тому що бізнес, малий, середній, нахально платить податки не хоче. Тому що люди заробляють собі в карман. І я згодний. Війна все спише! Потім будете розповідати, як ви воювали, як крали гроші з державного бюджету, як розворовували гроші на військових замовлень. Це все потім. А зараз, да, війна все спише. Тому дійсно дефіцит великий. Ну, іначе ніяк. Ну, я говорю, що якщо половина економіки не платить податки, ну, як ти не крути, ну, хлопці, ну ніяк. Ні, в нас кожен рік дійсно доходи зростають, не заперечую. Це, як правило, пов'язано з тим, що більше сплачує великий бізнес.
Ну, банки більше сплачують, ну, ви, напевно, знаєте. І фактично за рахунок цього тримається, ну, наш державний бюджет. Але дефіцит, ну, говорю, дуже дорога війна. Дуже. Тому, да, ви праві, треба фінансова допомога із-за кордону. Ну, іначе ніяк. Можна по-різному ставитись, можна говорити, а от зараз, ні, ні. Була, я говорю, на початку війни була ейфорія, що от бізнес дійсно, ну, совість проснеться і почнуть платити. І дійсно думали, що, ну, там, тяжковато зараз, да. Тому що навіть коли вже 2022 закінчився і якось так почало налаштовуватись, була ж, от зараз, там 23-й, мама мія, а вони ще більше не платять. <laughs> І потім зрозуміли, ні, ні, це не працює. Совісті в нашого бізнесу нема. Гроші є, а гроші є. Тому дійсно, на сьогоднішній момент державний бюджет України розрахований таким чином, що треба обов'язково зарубіжна фінансова допомога. Можете лаяти, можете кричати, можете говорити, що це зрада, але по-іншому ніяк. Ну не можна фінансувати армію без зарубіжної фінансової допомоги. Не можна. Зрозуміли? Тому що ці платити не хочуть, говорять, ми, ні, це не наша війна. А де гроші взяти? Намалювати? <laughs> Ні, ну дивіться, можна дійсно зробити емісію. Тоді ціни дуже буде. Ну, емісія це, як правило, в 2022-му, от там дійсно зробили емісію. Ну, поки не було допомоги, тому що дійсно допомоги не було, дійсно зробили велику емісію, і от курс що таки пішов. Як вам більше так курс подобається. Інфляція в 2022-му була висока. А вже в 23-му емісію не робили. Ага. І в 24-му не роблять. Не роблять. Тому що дійсно зробили ставку на зарубіжну фінансову допомогу. Ну, час від часу ви чуєте цифру 40 мільярдів, 40 мільярдів, треба. Ну, скажімо так, це вже якщо рахувати все, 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 <laughs> в тому числі і, дивіться, що ви зрозуміли, сюди включається частина того, що ми отримуємо від зарубіжних партнерів як, ну, скажімо так, допомогу для ремонту нашої військової техніки, для навчання наших військових, це сюди теж включається, ну і фактично для, ну, допомагають утримувати армію. Сюди включається. І туди включається гуманітарна допомога, да. Ну, от виплата різних там тимчасово переселеним. Сюди включається, от дивіться, у нас, ви бачите, є час від часу проблеми, пов'язані з тим, що російські ракети то одне знищать, то друге, то третє. І ви, напевно, чуєте, що от нам поставили там енергетичне обладнання і так далі. От це теж сюди включається. Тобто ці 40 мільярдів це не завжди гроші, що ви зрозуміли, це частково дійсно, ну, допомога. Ну, от, добре, зараз треба електрогенератор і так далі. Треба, ну він же не безкоштовний. Да. Ну ми його отримуємо як безкоштовний в борг, тобто ми за нього не платимо, але в борг зараховується. Ну а що ж ви хочете? Безкоштовний сир. Тому, да, така сума. Ну і відповідно, в результаті того, що ще говорю, дуже дорога армія коштує, скажена. Нам дійсно треба гроші для виплати зарплати військовим. А для цього, да, зарубіжна допомога. Без неї тяжко. І от дивіться, Євроспільнота давно вже прийняла рішення і дає нам гроші, там уже навіть 10 мільярдів вони дали, і ще дадуть, там це буде. Потім там Канада дає, Японія, там взагалі, якщо порахувати по всім, то, ну, зрозуміло, що вони дають поменше. Якщо євроспільнота там 1,5 мільярда, 2 мільярда, то 700 мільйонів, ну. А що ж ви хочете? Ні, ну добре. Але дійсно набігає. І от коли рахували цю фінансову допомогу на 2024 рік, порахували, що і США дасть. <laughs> Да. Значить, дивіться, якщо округлить 12 мільярдів, там 11 з хвостиком. Але з них, виходить, десь майже 8 це кредит, а інше це гранти. Ні, не дивіться, воно так ділять, ділять, ділять. Ну, грант погашати не треба, кредит треба. Єдине, що вони в цьому рішенні, оце яке проголосував і Конгрес, і Сенат, прописано, що да, Україна отримає кредит. Але президент США має право після 15 листопада, ні, жовтня цього року, от ці дати. Ну, коротше, маємо право списати за рахунок конфіскації активів Російської Федерації. Чому це весь хіпіш і піднявся? Да. То там прописано. Чому ви скажете не зараз? Тому що це ж вони проголосували, а тепер вони дають команду Міністерству фінансів США, щоб він за цей період розробив, ну, прийняв всі документи і так далі, щоб це все зробити якби з точки зору закону. Зрозуміло. Тобто, ну, не можна це отак за 2-3 дні. Ні, ні. Там дійсно треба поміняти кучу різних папірців, і тоді можна. І в майбутньому пропонується який варіант. От на сьогоднішній момент ми ще раніше отримали, да, у минулому році, де ще позаминулому. І пропонується взяти оці борги, які ми отримали з США, і списати за рахунок конфіскації активів Російської Федерації. В першу чергу розглядається золото-валютні резерви Російської Федерації. Їх заарештували, на сьогоднішній момент вони якби під арештом. І от, ну там, щоб ви зрозуміли, дивіться, В свій час Центробанк Російської Федерації купував державні облігації США. Так, це актив, не дивитесь. Долар США. Вони зараз заарештовані. І от фактично, ну, як ви самі розумієте, дійсно Міністерство фінансів може своїм рішенням, ну, треба єдине папірці поприймати, забрати частину цих облігацій, просто <laughs> забрати, відповідно погасити. Тоді автоматично списується борг. Тобто такий механізм, ну, якби нам дуже вигідний, тому що навіть в майбутньому, якщо ми будемо брати ці кредити, а я думаю, що тому що я далек від думки, що в 2025-му у нас знайдуться гроші заплатити армії знову. Говорю, дуже дорога іграшка, скажена дорога. Я розумію. Донати, то волонтери, ой, діти ви малі! Говориш вам правду, так ви зразу шарахаєтесь. А якусь брехню вам ляпнуть, ой, да. Донати, армію виграли. Ага, порозказуйте мені казочки. Ай, якби це так було просто. Тому дійсно цей інструмент дуже хороший. І він дійсно, ну скажімо так, нам допоможе, навіть якщо війна затягнеться, от ми, виходить, гроші отримуємо, фінансуємо армію. І не тільки, ну, не тільки зарплату, а й утримання. Тому що, говорю, там воно трошки так поділено. Тобто там частина грошей йде, я говорю, на навчання, ремонт і так далі, і тому подібне. І заодно спишемо. Клас, не те слово клас. Ще треба, щоб євроспільнота таке прийняла. Тому що зараз от євроспільноті ми беремо це, як би сказати, борг. <laughs> Це трошки не так. А якщо євроспільнота прийме, о! Тому що основніше, ви зрозуміли, за цих 40 мільярдів, ну там, скажімо, десь, так, ці 90, майже 26 мільярдів це те, що отримує, ну, євроспільнота США. Ну, більше всього вони дають, звичайно, як ви самі розумієте. І якщо спишуть, клас. <laughs> Вот замечательно. Так що така от ситуація. І от така математика. Ну що ж, чекаємо тепер рішення євроспільноти, отримуємо, ні, це однозначно отримуємо від США, так що проблем зарплати військових не буде. Тому що проголосували, от проголосували за всю суму, як ми просили. Абсолютно. Так що така ситуація. Ну а ви, відповідно, тепер подумайте, порахуйте. <laughs> Да, я думаю, що вас багатьох здивує, коли ви узнали, що, виявляється, донати і волонтерство армія реально не допомагає. Це правда. Це дійсно правда. Армії допомагають зарубіжне фінансове фінансування. Оце теж правда. А що ж ви думаєте? До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.